Так, я доки прийшла додому, то Богдан уже прокинувся. Я зробила нам сніданок, ось такий похідного типу, того що немає світла, приготувати нічого не можу. Зробила бутерброди. Ось це два бутерброди такі брутальні. Це для Богдана на хлібі з маслом, з ковбасою і сиром. І ось ці на хлібцях, це для мене з ковбасою вареною і з маслом. Так, зробила кавовий напій і чай. Такий ось у нас сніданочок. Ну, воно ж, звісно, що із смаколиками зранку. Зараз буду займатися приготуванням їжі, готувати свиняче рагу з грибами. Дістала гриби і м'ясо, і цибулю. Я тут уже наділа на себе все, що можу придумати, щоб зігрітись. У мене така є дуже тепла кофточка домашня, подовжена. Це я купувала ще коли була вагітна, вона налазила на мій живіт. І зараз ношу з капюшоном. Я її зараз вдягла, бо у нас зараз в хаті холодно дуже. На дворі зараз показує мінус три. Ось, а ми ж, до речі, не користуємось опаленням, ми не опалюємо квартиру. І цього року, і попередні роки ми як зігріваємось, тобто, коли нам треба, ми підігріваємо кімнати кондиціонером, ось, а в кухню якось тепле повітря саме заходить. Ось, але зараз з відключеннями ми не встигаємо включити кондиціонери, коли стає холодно, ну, точніше, не встигаємо. Ми не можемо увімкнути кондиціонер, коли холодно, коли треба це зробити. Тому квартира якби нерівномірно, невчасно прогрівається, тому якби місцями робиться холодно. Зараз на вулиці дуже холодна погода, і я ось вийшла на кухню, тут доволі холодно, мені треба готувати, я не можу. А я не можу, бо мені холодно. Щойно вимкнула світло, у нас повмикала кондиціонер, увімкнула в кімнаті, зараз натягне повітря, і коли буду готувати на плиті, то теж прогріється. А поки буду нарізати, дістала м'ясо, гриби, холодно і щось, і щось не, не сприяє температура <laughs> тому, щоб готувати. У мене нема, нема термометра, не знаю скільки градусів, але холодно. Ось навіть в капюшоні мені хочеться бути. <laughs> Скоро шапку вдягну.
Помила вже свиняче рагу, нарізала на реберця. Цього разу відходів дуже мало, буквально там трохи жиру. Не знаю навіть, чи оцінять це ці вгодовані собачки, але певно, що буду виходити за Вікою і віддам. Так, нарізала на реберця рагу свиняче, помила і порізала а, такими крупними пластинами грибочки і порізала е, півтори е, голівки цибулі. Зараз буду це все смажити. І цього разу дістала ось таку глибоку сковорідку вок. У мене вона давно, дуже, дуже давно, я не, не знаю, звідки вона взялась, і я не знала, що вона називається вок. І я весь час її навіть в влогах називала «дивна сковорідка». І дякую, дуже дякую, ми, <laughs> підписниця мені колись написала, що це дивна сковорідка, це вок. І я тоді якраз почитала про неї в інтернеті, тож вона в мене ось довгий час існує, я її зараз дістала і буду в ній, я так розумію, вона краще підходить для тушкування у власному соку. Крім того, вона більша, вона глибша, об'ємніша, ніж моя звичайна сковорідка, тому сьогодні буду її використовувати. Так, рагу м'ясо-грибне готується. А я зараз буду обідати. На обід у мене капуста брокколі у яйці і сосиска з соусом, з кетчупом. Додала ще ось такої приправи до м'яса, лавровий лист і перець горошком. Так, я вже пересипала м'яско і гриби з пательні, зі сковорідки в кастрюлю велику, і зараз буду прям туди насипати, прям туди насипати макарони. Нехай вони разом там з м'ясом і приготуються. Я буду брати свої ось такі одні з улюблених макаронів «Розумний вибір». На першому місці в мене маленькі мушлі, але їх не було в продажу. На другому місці в мене ось такі ріжки. Ріжки особливі. Подивимось, що в мене вийде.
Так, я вже висипала сюди макарони. Зараз я візьму ось такі вершки. Консервний завод дитячого харчування п'ятнадцятивідсоткові і пів пачки пасти томатної. Так, тепер все це я зараз залью кип'яточком, окропом. Залила це все водою, ось в такій кількості, щоб воно так, щоб воно так неначе трохи покривало. І зараз треба довести це до кипіння. І варити навіть не треба, а треба, щоб ці макарони просто там розбухли, вони швидко розбухають, вони не з твердих, не з твердих сортів пшениці. І якраз ось я буду збиратись, вдягатись, їхати Віку забирати, і цей час я буду перемішувати а, макарони. Так, леді, як я справилась з цими макаронами, бо треба це робити в якомусь, в якійсь кастрюлі чи казані, в якій не підгорає дно, того, що вони ж дуже швидко перелипають. Тож я вже їх відставляю, хай вони набухають. Так, ось така страва в мене вийшла. Більше не буду перемішувати. <laughs> Зараз злипнеться. Щось не те, щось не те в приготуванні. Колись я готувала так на сковорідці, але там було менша кількість м'яса і менша кількість макаронів. І більше, здається, там було більше води. Може, тут треба було більше додати, але тут у мене якось так воно не дуже вийшло. Без десяти четверта година дня я вийшла Віку забирати йду. У нас є світло, тож я вийшла з коляскою. Тест-драйв вона минулий раз по снігу пройшла, <laughs> коли був сніг. Ось, тож зараз теж взяла. Але я зараз їду тут на стоянку, собакам віддам шматки, ну, коротше, ці відходи від сьогоднішнього м'яса. А там трохи. Та й побіжу вже за Вікою.